Нарешті цей день настав. Ви, шановні першокурсники, виходите на живе навчання. Зі сторони адміністрації обіцяю, шановні студенти, що вам буде тут цікаво, але буде і складно, тому що ви повинні вимагати від нас, викладачів, знання. Ми будемо вимагати від вас ініціативність, креативність і сучасний погляд в майбутнє.
Розпочинається по всій країні навчання. Не просто навчання, а офлайн навчання. І це трапилось завдяки, тільки завдяки Збройним силам України.
Нічого не бійтеся, будьте сміливими, вірте в себе. Немає взагалі жодних бар'єрів, перешкод чи проблем, які не можна вирішити. Жодних. Ваша сміливість і ваша впевненість в себе – це те, що нам потрібно.
Академічна освіта і абсолютно нові підходи до викладання – це візитна картка сьогодні університету.
Я хочу сьогодні привітати і наших студентів, першокурсників, які поступили в найкращий університет.
Я впевнена в тому, що університет мені дасть багато знань, щоб щоб працювати в тій сфері податкової служби або бізнес-аналітики.
Вступив у Державний податковий університет на правоохоронну діяльність. Хочеться більш на щось впливати у суспільстві. У суспільстві.
Ми зараз робимо все можливе, щоб ви закінчили університет вже в європейській країні. Це недалека перспектива і це не щось таке теоретичне і абсолютно неможливе. Це вже практична реальність.
Любіть Україну, бо Україні ви потрібні. Молоді, цілеспрямовані і розумні.
Ми, першокурсники Державного податкового університету, урочисто обіцяємо гідно та гордо нести високе звання здобувача вищої освіти Державного податкового університету.
Україна!